Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – числовий відрізок, задачі з буквеними даними. Завдання 389. Знайди значення виразу m мінус частка чисел m і 9. Якщо m дорівнює 18, якщо m дорівнює 0, якщо m дорівнює 63 і якщо m дорівнює 9. Надамо нашій змінній m відповідного значення, складемо вираз і обчислимо його. Запишемо, якщо m дорівнює 18, то наш вираз виглядатиме так. 18 мінус частка чисел 18 і 9, адже в нас є дві змінні m. Виконуємо першу дію ділення. 18 поділити на 9 дорівнює 2. І друга дія віднімання. Від 18 відняти 2. Розкладемо зменшуване 18 на розрядні доданки 10 і 8. 8 мінус 2 дорівнює 6. Тож 10 плюс 6 це дорівнює 16. Надамо змінній m наступного значення 0. Якщо m дорівнює 0, то 0 мінус частка чисел 0 і 9. Виконаємо дію ділення. 0 поділити на 9 дорівнює 0. І друга дія віднімання 0 мінус 0 дорівнює 0. Надамо змінній m наступного значення 63. Якщо m дорівнює 63, то 63 мінус частка чисел 63 і 9. Виконуємо ділення. 63 поділити на 9 дорівнює 7. І віднімаємо від 63 відняти 7. Від'ємник 7 розкладемо на зручні доданки на 3 і 4. Від 63 віднімемо 3, це дорівнює 60, і 60 мінус 4 це дорівнює 56. Надамо змінній m наступного значення 9. Якщо m дорівнює 9, то 9 мінус частка чисел 9 і 9. Виконаємо ділення. 9 поділити на 9 дорівнює 1 і віднімання 9 мінус 1 дорівнює 8. Задача 390. Читаємо умову задачі. Три однакові дині й один кавун мають масу 15 кг. Маса однієї дині 3 кг. Яка маса кавуна? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про дині і кавун. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Диня, кавун. Нам відомо, що маса однієї дині 3 кілограми. Маса трьох динь невідомо скільки кілограмів. Також нам відомо, що маса одного кавуна невідомо скільки кілограмів. Але відомо, що 3 однакові дині і один кавун разом мають масу 15 кілограмів. Тож фігурною дужкою об'єднаємо 3 дині і один кавун. І вони разом мають масу 15 кілограмів. Першою дією ми можемо дізнатися масу трьох динь, адже нам відома маса однієї дині 3 кілограми, а 3 дині помножимо на 3. 3 помножити на 3 дорівнює 9 кілограмів. Пояснюємо, маса трьох динь. Тепер, якщо ми знаємо масу трьох динь і нам відомо, що 3 однакові дині і один кавун мають масу 15 кілограмів, тоді ми можемо дізнатися масу кавуна. Віднявши від загальної маси динь і кавуна, масу динь, у нас залишиться маса кавуна. 15 мінус 9, від'ємник 9 розкладемо на зручні доданки на 5 і 4. Від 15 віднімемо 5, це дорівнює 10, і від 10 віднімемо 4, це дорівнює 6 кілограмів. Запишемо відповідь, яка маса кавуна? 6 кілограмів маса кавуна.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!